Дай Боже і вам, шановні друзі, дорога родина, та робіть гарно. В теперішній час ще й в день свого відпуска тримайте міцно свого горобчика. Ну, та й всю ту роботу робіть гарно, знаєте, зараз по господарці є багато допомоги рідним, близьким. Тим більше час такий складний, нелегкий. Тож давайте будьмо людьми, вибивайте, вибивайте ту всю русню з України. О, в прямому ефірі сталося шутка. Це вже заїжджений просто без наклейки. Ну нічого, самий, самий робочий акумулятор. Зараз секундочку позбираємо ці болтики. Так, дивіться, п'ятнадцять, п'ятнадцятиміліметрові е, шурупчики під Т десять отвертку з секретом. Ну, чи не п'ятнадцять, ну коротше. Е, довші шурупчики, оце. Це з чотирьох ампер часового акумулятора. Коротше, шурупчики звідси. По вісім шурупчиків в кожному акумуляторі. Е, зараз. Так, розглядаємо, це є третя частина про чотирьох ампер часовий акумулятор Einhell системи Power, системи Power Exchange, вісімнадцятивольтової системи Power Exchange, е, употужнений. Употужнений в якому плані? Це зроблено з однорядних елементів живлення, високотокових і дуже-дуже брендових, до яких інтертулових і так далі ще чимчикувати і чимчикувати по цій горі вверх, без лестниці. Значить так, акумулятор виконаний в такому виконанні. В першому ролику ми замірювали всі розміри, отут відстані, тут не поміряли таку глибину, але тоді, як тут була лінійка з цієї сторони, о, я думаю, ви собі могли глянути глибину оцього вирізу. Вона так якби п'ятнадцять-сімнадцять міліметрів. Ну, я про це. Від одного сантиметра беремо. Да, сімнадцять міліметрів, поняв. Так, дивись, акумулятор створений, значить, тут десь стоїться дата. Режим хранення зберігати при сто відсотків зарядженому акумуляторі. Ні в якому разі мені не видумуй і не кажи нічого другого. Ну, мені то не треба, можеш собі мислити як хочеш, але е, виробник рекомендує так, і це навіть не наклейка, щоб ти розумів, да? Вот, я люблю, і добре, що попались такі акумулятори. Не люблю я тих наклейок, що здеруться. Ну, це, естественно, на кожну, кожну одиницю треба клеїти другий з другим кодом, так що це правильно. Так, сімдесят два ватт часа, чотири ампер часа. Значить так, дивись, типу розмір. Один ряд, п'ять штучок, I N R двадцять два сімдесят один. Це з термосадкою вони рахують. Тобто тут типу розмір двадцять один сімсот. Вот. І використані елементи, отакі високотокові, високоефективні елементи. Один із плюсів даних елементів, один із плюсів, нічого собі, один із плюсів, Величезний плюс даних елементів, те, що вони є на сайті нашого оригінального постачальника в Україні Batterex. От, заходьте, користуйтесь. Е, значить так, дивись, то не то. О! Ні, то не то, тут Japan. О! Е, те, що цей акумулятор токовіддачу має сорок п'ять ампер, е, заряджатися шістьма амперами може. Цей легко. Ну, два Сі, е, де два Сі? Полтора Сі, да? Ну, це для збереження його хімії все-таки. І е, цей тип акумулятора, ну, де тут? Оцей. О. Працює, працює від мінус два, ну, оці два типи, тридцять Т і сорок Т, естественно. Вони працюють при температурі мінус двадцять до плюс сімдесят п'ять градусів, розумієш? Ото зимою зараз і будемо тестувати, розряджати до два і п'ять вольта. От, як настроєн там контролер, то ми будемо дивитися. Так, це є третя частина. Вскриваємо внутрянку. Вскриваємо внутрянку акумулятора. Розібрали вісім болтиків під Т десять зірку. От. Дивись, про що я казав. Йолки. Дивись, про що я казав в тих роликах. Дивись на якість, туди-сюди. І тут є такі світлоканали, да? Світлоканали, які, ну, тримаються тут. А, це вже вони відірвалися, вони були на силіконі, да. Я ж вдома вже ж дивився. У мене ж є вступний відеоролик в шортсі. Ну, то вони вже відірвались просто. Ну, правильно, це для монтажа. Щоб його поставити. Е, так, е, пластик, з якого лється це все. Пі Сі плюс А Б С, Т П Е. От, знатоки, знавці і так далі. Вам до уваги. <clears throat> Так, клавішу. Клавіша все, чітко, класно. Вже не під наклейкою, як то роздереться і налітає сміття. А окремо клавішу знімаємо і пружинку, щоб вона мені десь не законтачила, не хотілося б цього. Так. Акумулятор вироблений для України і Євросоюзу, якщо вже ви замітили, да? Yes, Україна. Чи там є? Е, так, шунт, походу, нуль нуль п'ять чи нуль нуль один міліом. В общем, зараз доберемося ми до істини. Е, так, показую внутрянку. А нижня частина, от вона. Бачу, як світиться. В силікончику залиті. О. Дивись, Енхель, сімнадцять три ампер часа, версія нуль чотири еф один, це про цю детальку. От. Так, дивись, нижня частина у нас відділяється на двоє.
Секунду. Так, постараємося тут вжати всю інформацію в остальних шість хвилин, сім, що нам лишилось. Значить так, як би то яскравість зробити більшу. Значить так, дивимося картинку, стараємося зрозуміти, здивуватися, запам'ятати. Отака чудова істина, дивись. Плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Вказано, якою стороною його сюди монтувати. Ну, підготувати в цю тепловідвідну таку рамку, яка забезпечує їхнє фізичне положення, тепловіддачу, ударостійкість. Ці штуки слугують як тепловідвід, так само, як і в Буша той прикол. І тип пластика той самий, акумулятори сидять в ньому плотно. Да, з своєю термоусадочкою. Тепер дивися, акумулятори. Я тобі казав, що тут акумулятори стоять отакі. І дивись, ціна на перше вересня на сайті Batterex. Batterex, да? Ціна була отака. Даний акумулятор в зборі. От у дилера стоїть, ну це не беушний акумулятор, варто розуміти, причому ще й свіжий. <laughs> Коштує дві тисячі гривень, дві тисячі сто, як. Як тепер воно буде, хто його зна. Так, що ми плануємо робити і розробити. От. Samsung сорок. То що ж тут таке? Ну? Samsung сорок T S D I L L R T вроді. Це вже буде прорік. А далі стандартна смс-ка, там багато слів всяких, що не підключати, не перегрівати, не перерозряджати і так далі, так далі, так далі. Так, дивимося на транзистор. Транзистор тут у нас застосований двохсотамперний. Та йолки-палки. Транзистор тут у нас застосований. Та ну. Як би то тебе побачити? О! M X P шістдесят три D вісім A T. шістдесятивольтовий N-канальний MOSFET фірми Empower, да, чи як? А, Max Power, фірми Max Power, точно. Точно, фірми Max Power. Зараз. Значить так, нам цей транзистор теж треба глянути дані. О, дивись. шістдесят вольт, три і три міліома. В корпусі двісті шістдесят три три L. Ну, чи два L. Поняв. двісті вісім ампер. Головна характеристика, що він на десяти вольтах нормально працює, відкритий повністю. Має потужність віддачі. Цих от, потужність віддачі в відкритому стані у них просто колосальна, тому що на цих міліомах падає мало напруги і, відповідно, мало відходить тепла. Тим не менше, він в відкритому стані, коли тут є мінімальна нагрузка, появляється.
І цей мінімальна нагрузка. Хоч би, хоч би конденсатор мікросхеми, щось таке, знаєш. От. Зараз ми побачимо таку одну штуку цікаву. О. На клемах у нас зараз на клемах двадцять, двадцять сорок дев'ять вольт, все хорошо. Дивись, між мінусом, стаю на мінус і затвор. Да? Тут напруги нема. Між мінусом і затвором напруги нема. Дивись. Між колектором і затвором плюс на затвор, ну червоний щупик ставлю, да? Між колектором і затвором теж нема. Чому? Тому що тут, по ідеї, на затворі зараз плюс, повноцінний плюс. Бо ж на клемах от же ж є плюс, да? Є ж плюс на клемах, так? Не тут то було. Якщо появляється мінімальна нагрузка, от, тоді він включає сюди тринадцять стабільних вольт. Е, тепер дивимося далі. Е, запобіжник по ходу у нас тих сімдесят ампер. Е, так як і в п'яти ампер часовому, п'ять і два ампер часовому акумуляторі. Е, тут зроблене тепловіддача і токовіддача отакою пластиною. Крепка, велика, товста. Це плюсовий контакт йде до плюса. Е, тут стоїть супресор. Це мінус після транзистора. Брешу, після шунта. Ні, це після транзистора, да, ото відділено. Це у сток приходить. Тут е, є ще місце під один транзистор. Теплоотвод вдушений ось сюди, в це місце, в медь, е, алюмінієвий теплоотвод. Е, значить так, транзистор комутується при мінімальній нагрузці, а перед тим плата бачить, чи тут нема короткого замикання, получається, і тоді активує його. Все одно доля секунди, поки ти включив акумулятор і так далі. М, так, варка. Приварка акумулятора просто шикарна, термодатчик, так як я і приветствую, люблю і уважаю, що стоїть по плюсовій клемі, яка є ковпачком після там е, термозапобіжника, клапанця і фізичний там є пластинка така до цього ковпачка через ізолятор. Тобто, щоб дуже великим струмом, щоб його не замкнути внутрі. От. І він, тобто, підігрівається, бо оце якщо по мінусовій колбі, або тако десь збоку його тулити, як то є роблять другі, другі далекі фірми, від якості роблять, то цю колбу розігріти тяжко. Це треба, щоб пройшов цілий процес, щоб колба або мінусовий контакт прогрівся. А тепер дивися, значить так, складається він із мікросхем. Внутрі мікросхеми управляють тут його процесор. Так. Так, управляється таким процесором, як і в старих моделях, от про які я казав, що є чотири ампер часові. Тако на літій-іоні вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут от терморезистор.
Отут тут транзистор цей самий. Або сорок нуль чотири. От, от стоїть так само і фірми. То процесор. Процесор цілий курірує багато яких діл. Або, або такий транзистор в менш потужних акумуляторах, тих стареньких, скажімо так, стоїть отакий транзистор. Це теж колосальна потужність, от самі бачите. Тепер що нам треба? Нам треба тако. І такі використовувалися елементи живлення. Е, дивіться, A F M вісімдесят один шістнадцять L використовується, да? І е, тридцятидвохлапа, і тридцятидвохлапий балансір, цей квадратик, A F десять S двадцять. От. Е, він шикарно працює. Тут технологія, треба запитувати виробника, як якісний конденсатор. І все вимірюється шунтом, натуральним шунтом. Все, па-па.